Туторіал на тепінг. Так, <clears throat> що таке сам тепінг? Тепер пояснюю. Тепінг, в суті, це коли ми одну ноту або декілька нот можемо грати тепер не тільки прижимом лівої руки, а ще й доторканням, а точніше говорячи, постукуванням правої руки по конкретному ладу ноту, яку ми хочемо додати до загального візерунку лівої руки. Тобто, наприклад, у нас було б лівою рукою просто, і ми хочемо правою рукою додати одну нотку тепер до цього візерунку. Всього лише одну ноту. Але вона знаходиться далеко на цій струні, і от ми хочемо її додати, припустимо. Ось таким чином. Тобто це просто загальна суть, що тепінг – це у нас коли тепер не тільки ліва рука притискає ноти на грифі гітари, а тепер іще й права рука також виконує цю функцію. Для того, щоб ну, збагатити гармонічне забарвлення той партії, якою ми граємо, так, як нам заманеться. Тепер про саму механіку, як це робиться. Це робиться таким чином, що ось ми, наприклад, візьмемо паттерн, звичайний ванхаленовський паттерн. Це у нас буде ліва рука, вказівний палець, перша струна, п'ятий лад, мізинець, восьмий лад на цій самій струні, на першій струні. І тепінгова нота буде середнім пальцем. От я буду показувати поки що на прикладі середнього пальця. Ця нота буде у нас на дванадцятому ладу. І середнім пальцем ми маємо ось що робити. Тобто, що я зробив? Я вдарив і зірвав. Тобто загальний принцип такий, що ми спершу замахуємося ось так всією ладошкою. Бачите? От я ось такий ось рух роблю. І вдаряю пучечкою середнього пальця, от саме пучкою. Ну, не прям під ногтьовою частиною, але головне, щоб не плашмя, от саме пучкою. У мене, до речі, по-моєму, зараз ось тут, бачите, прям канапка струною зараз є видно. Так, і ми ось так ось замахнулись.
Тапнули і після цього зірвали. Дивіться, що я зробив після цього. Ось такий ось рух, бачите? Тобто спершу я зробив ось такий рух, ударив і ось такий рух додав. Тобто у нас відведення руки вгору, зведення руки вниз і девіація в сторону. Тобто девіація в праву сторону. Ну, вниз можна також говорити. Виходить. І лівою рукою я потім добив pull-off також. Тобто виходить дванадцятий лад. Тапнули, зірвали. Тепер восьмий лад мізинець також зірвали. Зробили pull-off. Якщо ви не дивились туторіал на легато мій, то дуже-дуже раджу. Він якраз по факту, ну, переплітається дуже щільно з тепінговою технікою. Тепінг можна робити і по арпеджіо, там по одній струні, як вам заманеться. Я просто саму механіку зараз ось описав. Механіка проста. Тепер про саме глушення. Тобто, коли ми робимо цю всю послідовність дій, тепінг, зрив тепінгом, pull-off, ми маємо також перед плечовою частиною цієї лягати на всі вищестоящі струни, щоб вони просто не зафонілись під час того, як ми граємо будь-який візерунок. Так, тепер, що це у нас буде виходити? Ось слухаємо. Тобто, бачили, як я завжди ось тут ось ладоню буквально лежав на струнах і підсовував легенько до наступних позицій, куди мені було потрібно вправо, там на двадцять четвертому ладу взяти тепінгову ноту, або вліво, там на більш ближніх ладах. Щоб не було ось цього звуку, коли ми підсовуємо, ми маємо легесенько, по-перше, це робити, тобто не давити прямо на струни. Ми просто на них лягли, трішки до них доторкаємось. І не прям різко робити ладонью здвиг. І при цьому ще гарну динаміку самих нот, які ми видобуваємо тепінгом і легато, ну, підтримувати гарну гучну динаміку. Тоді оцього ж скрежету, як ви почули, немає в з'єднанні між е, самими позиціями. Так, е, основну механіку я описав. Цього цілком досить, щоб просто освоювати, що таке тепінг, щоб він був чистий, щоб сама механіка була м- коректною. І ще, ми можемо насправді палець і вгору ось так ось, тобто не вниз робити ладоню зрив, а ми можемо палець на себе підгибати.
Я б не радив робити це на тонких струнах. На басових, да, це ефективно. На тонких струнах я б не радив цього робити. І тепер основна рекомендація: освоюєте це середнім пальцем спершу. Коли ви вже освоїте дуже гарно, ну, загалом всі техніки, коли у вас дуже міцна база, саме технічна, всебічна, всестороння, то тоді можна вже підключати вказівний палець. Вказівним пальцем все ж перевага є. Перевага є, тому що вказівного пальця саме місце пучки трішки більш тонке і гостре, якщо це можна, ну, так описати, ніж у середнього. Бачите, середній палець сам по собі більш, ну, більший. Через цей пучка, скажімо так, тупіша. Ну, якщо це можна описати. Тобто сам кут пучки тупіший. Так ось, вказівним пальцем, самим вказівним пальцем буде більш гостро прям звучати. Але, ну, ем, в загальній сукупності техніки, коли ми граємо там якусь партію, нам потрібно тепінг вставити, в середньому буде простіше в цілому. Вказівним пальцем буде звук більш цікавий, більш високочастотний, якщо це можна описати. Просто по самому дотику так буде, от через оцей фізіологічний момент пучок, який я описав. Але більш технічно підкованим потрібно бути для того, щоб виконати це вказівним пальцем. І у нас буде працювати ось як замок правої руки виходить басові струни, так і замок лівої руки, який я вже описав в туторіалі на легато. Тобто, коли я підходжу до більш басової струни, завжди нижче стоящою частиною фаланги пальця я доторкаюсь до нижче стоящих струн, щоб їх заглушити. І завжди от ми переходимо, коли до більш тонких струн і басових, у нас оці два замка, замок правої руки, замок лівої руки спрацьовують. Так, і далі у нас ще є також різні варіації тепінгу, є поліфонічні тепінги на манер Стіва Вая. Це все на тій самій базовій основі, от що я описав на початку ролика. Приміняйте до партій, які ви хочете вивчити, які ви любите грати, які вам цікаві, це, ну, в будь-якому порядку. Просто оцей принцип, що я описав в першій половині відео. Все. Був радий вам допомогти в цьому.